Танцює, співає, в мери балотується, а тепер ще й книжки для дітей пише. Епатажний бізнесмен-багатій Гарік Корогодський і сам знає, як витратити мільйон, і малечі розкаже. Даруйте дівчатам шоколад. У столичному п'ятизірковому готелі відкривається кондитерська книгарня. У гостях знамениті солодкоїжки. Ми сьогодні зустрілися на достатньо незвичному форматі. Це презентація кондитерської книгарні. Ви будете читати уривок з майбутньої книжки. Ви вперше вирішили написати книжку і для дітей. Попередня книжка називалася «Як витратити мільйон». Тепер ви будете радити, як витратити мільйон дітям.
Я вообще считаю, что деньги не главное, что главное получать удовольствие от того, что их тратишь, а не от того, что их зарабатываешь.
Але їх спочатку потрібно заробити.
А, не обязательно.
Можна вкрасти.
Конечно, не мне вам рассказывать.
А як ви своїх дітей вчите? Як вчите заробляти? Ви такий найяскравіший батько серед усіх батьків на батьківських зборах, це точно.
Дело в том, что у нас есть нечто объединяющее, э, у нас есть семейная татуировка, э, она есть и у детей, пока у старших, младшие тоже сделают, но чуть позже. И она все объясняет.
А покажіть.
А покажу. И все дети у нас пронумерованы, и я пронумерован. Старший сын один слэш два, старшая дочь один слэш четыре. У нас все хорошо с воспитанием.
Молодші діти вже розуміють, що написано у старших дітей у вас? У дружини теж така, таке татуювання?
У жены такой татуировки нет, она, она воздержалась, но номер мы за ней оставили. А младшая дочь сказала на сочинении в школе, ей задали недавно описать планету мечты родителей. Она сказала, что у нас, у меня родители очень разные, поэтому у нас будет блядская галактика.
Лаймовий кейк і шоколадний тарт. Вишукані десерти подають першим відвідувачам нової кондитерської. Пригощається і співак Макс Барських.
Максе, сьогодні ми зустрілися на відкритті кондитерської поп-зіркам. А особливо хлопцям дівчата-фанатки часто дарують солодке, своїми руками зроблене. В твоїй практиці таке було?
Всегда дарят торты э, с моими фотографиями. Когда-то мне подарили торт на презентацию альбома по Фрейду. Мои поклонники сделали торт в виде книги по Фрейду и подарили мне. Это было безумно приятно.
Зі своїм зображенням торт не страшно їсти? Знаєш, є забобонні артисти, взагалі забобонні люди, які бояться розрізати своє зображення.
Знаешь, бывает, там часто могут э, что-то сделать или подложить, или заколдовать, но на самом деле моя команда вся скушала торт, и я тоже попробовал и не отравился.
То є думки, коли дарують солодке, що можуть отруїти артиста.
Ну, черт его знает.
Чи ти солодкоїжка? По тобі, звичайно, не скажеш, але тим не менш.
Я бросил курить, когда стал сладкоежкой. Отсутствие никотина в организме нужно было чем-то заменять. Нашел способ заменения в глюкозе и начал кушать сладкое, много разного.
Найулюбленіший десерт, задля якого готовий на все.
Фирменный торт моей мамы, она обычно его всегда делала на Новый год и на разные праздники, он вот такой вот огромный. Там как бы бисквитные коржи, белый, шоколадный, прослойка безе, и очень много сгущенки, сметаны там такого. Очень вкусный. Я у нее перенял этот рецепт, и я даже когда был в Америке, сам делал такой торт, угощал всех.